Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами дочекалися великого дванадесятого рухомого свята. Воно входить до числа дванадцяти найбільших свят у році і називається церквою і людьми, і людьми по-різному. Одні називають цей день Днем, Днем Святої Тройці, інші зісланням Святого Духа на апостолів, інші е, П'ятидесятницею, а ми в народі просто кажемо зелені свята. Свято називається зісланням Святого Духа на апостолів, тому що ще до своїх страсних страждань і під час свого воскресіння і перебування з апостолами Господь неодноразово їх повчав і казав, що дуже добре має бути, коли прийде Дух Святий, і недобре вам, коли я не піду від вас. Бо учні скорбіли, жаліли, і сам Господь їх повчає: ліпше мені піти, бо коли я не піду, Дух Святий не прийде до вас, Утішитель не прийде. Утішителем називається Дух Святий тому, що він має здатність зігрівати душі. Ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, певне розуміння, що у день сьогоднішнього свята Дух Святий являється не як у свято Богоявлення у вигляді голуба, а у вигляді вогненних язиків. І ми теж певний символізм і пояснення в цьому маємо. Являється він саме тому так, що, як ви чули, якщо були уважні, то дає змогу апостолам говорити різними мовами, різними е, тими, якими вони до того часу не знали, і проповідувати різним народам, язикам. А у вигляді вогню, тому що має здатність зігрівати душі і попаляти гріхи. Ми називаємо цей день також і П'ятидесятницею. А відбувається це тому, що саме на п'ятдесятий день після е, свого славного Воскресіння і на десятий день після Вознесіння Господь сповняє ту обітницю, яку давав ще задовго своїм учням і апостолам. Свято називається рухомим тому, що воно повністю залежить від свята Пасхи і відзначається на п'ятдесятий день. Ми називаємо цей день також Днем Святої Тройці, оскільки у сьогоднішній день являється нам повнота Божества, бо всі три іпостасі беруть рівну участь у нашому спасінні. Бог Отець не пожалів свого Сина Єдинородного, щоб усякий, хто вірив у нього, не загинув, а мав життя вічне. Він посилає свого Сина на землю, Син втілюється і звершує діло нашого спасіння, і після того, як Він возноситься на небо, приходить інший, Утішитель, Дух істини, третя іпостась Пресвятої Тройці, яка і по сьогодні животворить Церкву Христову. Ми, коли святкуємо це свято, то роздумуємо, що би могло статися, якби ця подія не відбулася. А Ліпше би нам такого і не думати, бо, дорогі во Христі брати і сестри, якщо би Дух Святий не, не прийшов, то би ми не мали нічого, що маємо зараз. Під дією Святого Духа ми маємо і Святе Письмо написане, Євангеліє, і дії святих апостолів, і апостольські послання, і тих святих людей, які були натхнені Духом Святим і писали ці святі повчання для нас, сучасних людей. Бо коли ми уважні або слухаємо, або самі маємо любов до Святого Письма і читаємо його, то, як каже Господь в сьогоднішньому письмі, то ріки води живої потечуть з нутра такої людини. Тобто ми самі сповнюємося Духом Святим. Звичайно, ми не пророкуємо, ми не говоримо різними мовами, але ми черпаємо у цьому святі джерело життя. Ми можемо і зауважити те, що, приходячи до храму, ми бачимо і наші храми уквітчені, прикрашені зеленню, так само і ви свої оселі прикрашаєте зеленню. Сам зелений колір, він є символом життя, тому і не випадково Дух Святий обирає саме його. І ми бачимо, що, згадуючи ці такі священні події, наприклад, ми сьогодні не тільки ці е, відзначаємо назви свят, згадуючи і намагаємося їх пояснити, а й теж згадуємо, що Господь е, одного разу явився батькові всім віруючим, Авраамові, біля дуба Мамрійського, і там все теж квітло і цвіло. І на спомин цих подій, а так само і свято П'ятидесятниці у Старому Завіті воно носило інший сенс, ніж вкладаємо сьогодні ми, сучасні християни. Свято П'ятидесятниці в Старозавітній церкві це було свято жнив. І кожен юдей вважав своїм обов'язком прийти до Єрусалиму і подякувати Богові за ті щедрі плоди, яким Господь благословив дозріти. Це було свято перших колосків, і люди приносили їх до храму і дякували Богові. Але усі свята, які е, новозавітня церква прийняли від старозавітньої, вона залишила їхні назви, але сенс, зміст самих свят змінився. Так само, як і свято Пасхи. На свято Пасхи старозавітньої, на п'ятдесятий день, коли юдеї вийшли з єгипетського поневолення, Господь через Мойсея дає їм на Синайській горі декалог, десять Божих заповідей. І це теж отримало новий сенс, бо започаткувалося старозавітнє священство. Сьогодні ми говоримо про те, що у сьогоднішній, у новозавітній церкві кожен із нас любить свої дні народження. Це особливий для нас день, бо ми тоді приходимо на світ, ми тоді кличемо родину, ми збираємося і святкуємо цей день. А ось Мати Церква саме сьогодні святкує своє День народження, бо саме сьогодні зароджується Свята Мати Церква, і дією Духа Святого вона і понині живе. Ми би не мали, повторюся, дорогі во Христі брати і сестри, ні таїнств, тих, яких маємо у церкві, нічого би не мали, ні священників, єпископів, проповідників, якщо би Дух Святий не зійшов. Бо навіть і учні, і апостоли до кінця би не зрозуміли, ніколи би не збагнули оту викупну жертву Христа Спасителя, Його добровільні страждання, їм би ніколи не відкрилося пізнання Писання, вони би ніколи його не зрозуміли, якщо би Дух Святий не прийшов. А як каже Господь, Він прийде і наставить вас на всяку правду. Тобто Він відкриває розуміння апостолам і всім, хто хоче пізнати Бога, від, від, відкриває розум для пізнання оцього Писання. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми сьогодні невимовно радіємо. Ми так само, за прикладом і навіть апостолів, які свою оту сіонську горницю прикрасили зеленню, очікуючи Духа Святого. Господь сказав, що це має статися, але не сказав коли. І вони всі вкупно разом збираються, моляться. Святе Передання говорить, що вони збиралися у домі матері апостола Марка, і там молилися і очікували цієї священної події. Якщо ви були уважні, то я не буду переповідати, бо за апостольським читанням у книзі цій святій ми вже сьогодні чули за богослужінням, як це відбулося. Немов би якийсь сильний вітер з неба зірвався, і ось Дух Святий зійшов на учнів і апостолів у вигляді вогнених язиків і спочив на кожному із них, і дав їм велике розуміння говорити навіть різними мовами. Тоді юдеї дивуються дуже сильно, як же кожен із них говорить нашими мовами, чи не всі вони галилеяни? Чи не чудо це? Звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, але каже апостол Петро, який перший виходить на проповідь, це каже, бо одні ще й глузували, каже, вони напилися вина і тому так говорять. Апостол Петро піднімає свій голос і каже: дорогі браття і сестри, це не те, що ви кажете, що вони напилися вина, а це те, що сповнюються пророчі слова, як провіщав пророк Іоїль, що у дні мої виллю від духа мого на моїх рабів і рабинь і будуть пророкувати. Так сталося, цей день наблизився. І ось під час знаємо, як гуртувалися учні і апостоли, коли Божественний Учитель вознісся від них на небо, коли він страждав, вони переживали за своє власне життя. Що стається зараз? Отримавши Духа Святого, у них тих таких полохливих мишей, які ховаються, перетворюються на хоробрих левів і не бояться вже ні за власне життя, ні за своє тіло, а сміливо виходять на проповідь. І після цієї такої проповіді е, велемовної апостола Петра передання говорить, що близько трьох тисяч людей навернулося до віри в істинного Бога. І вони питали апостола Петра, що їм робити далі? Він каже, якщо вірите, охрестіться в ім'я Господа Ісуса, що було і зроблено. Тому після оцієї події церква почала розвиватися, розвиватися, і вона дійшла до того часу, який ми маємо зараз. Ми маємо, дорогі во Христі брати і сестри, велике благоденство зараз. Бо ми маємо вже сформоване богослужіння, маємо велике надбання, великий досвід церкви, нам би тільки до нього прислухатися, втілювати його в життя, і тоді віримо, що і Господь буде з нами. Бо велика місія нас, усіх християн, як каже апостол Павло, стати храмом Духа Святого. Він так і пише у своєму посланні до Коринтян. Не забувайте, що ви храм Духа Святого, який живе у вас. Тому і наше тіло, якщо ми будемо його не осквернювати гріхами, а старатися благочестиво проводити своє життя, то і Дух Святий прийде і оселиться в нас. Бо каже Господь, ми прийдемо і створимо в ньому оселю, і оселе, оселимося в ньому і будемо жити там. Це неможливо зробити тій людині, яка просто нехтує Богом, моральними принципами і не хоче цього прийняти. А всі ті люди, які благочестиво проводять своє життя, вони відчувають цю благодать. І дай нам, Боже, такої мудрості, такого розуму, щоб ми прагнули цього шукати, щоб ми не тільки прагнули комфортно облаштувати своє життя, а дбали і про речі духовні, які тільки з собою понесемо. Бо той же апостол Павло каже, той, хто живе для тіла, від тіла пожне тління, а той, хто живе для духу, від духа пожне вічне життя. То дай Боже і нам уміти мати мудрість поєднати і тілесне, і духовне, бо, звичайно, ми не ангели, ми люди, ми хочемо теж їсти, пити, ми хочемо таких простих благ земних. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, за гонитвою цього комфортного життя не загубімо віри в істинного Бога і не забудьмо про свою безсмертну душу, бо заради цього Господь і все творить заради нашого спасіння, і посилає свого Сина, і Він страждає за нас на хресті, і возноситься, і Дух Святий приходить. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я, вітаючи вас сьогодні з цим великим нашим дванадесятим святом, бажаю кожному із вас бути причасниками Царства Небесного і мати у собі Духа Святого, який би жив у нас. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!